Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом смачненьких ватрушок з кисломолочним сиром та родзинками. Тісто тут просто ідеальне, воно дуже ніжне та пухке. Рекомендую вам обов'язково їх приготувати. Отож, розпочинаємо. Спочатку приготуємо опару. До теплого молока всипаємо цукор, дрібку солі, свіжі дріжджі та борошно. Перемішуємо до однорідності, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Опара готова. Всипаємо до неї цукор, ванільний цукор, збиваємо вилочкою одне яйце, перемішуємо вінчиком, частинками всипаємо борошно і замішуємо тісто. Коли ложкою буде незручно вимішувати, далі працюємо руками. Все тісто зібрали до кучки, воно м'ягеньке. Тепер можна додавати вершкове масло кімнатної температури і все гарненько вмішуємо. Коли додасте все вершкове масло, ви побачите, наскільки м'яким у нас стає тісто. Перекладаємо його у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі на півтори години. Чекаємо, щоб воно піднялося. Родзинки заливаємо кип'яченою водою, залишаємо на двадцять хвилин, зливаємо воду і викладаємо на паперовий рушничок, щоб забрати зайву вологу.
Готуємо начинку. До кисломолочного сиру всипаємо цукор, ванільний цукор, додаємо яйце, перемішуємо до однорідності. Щоб маса була без грудочок, я переб'ю її блендером. Сюди ж вкидаємо родзинки. Тісто гарно піднялося, оминаємо його руками і формуємо кульки. Дуже м'яке. Накриваємо рушничком на п'ятнадцять хвилин. Готуємо крихту. У мисці поєднуємо цукор, борошно та додаємо вершкове масло. І ретельно все перетираємо до однорідності. Масло в руках довго не затримуйте, щоб воно не розтало. Ось так вона виглядає в готовому вигляді. Стаканом формуємо місце для начинки. Щоб стакан не приліпав до тіста, вмочіть його у борошно. Ось, набагато зручніше. Зручним для вас методом викладаємо кисломолочний сир. Можна скористатись кондитерським мішечком. Край змащуємо яйцем і посипаємо крихтою.
Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь на зовнішній вигляд та на свою духовку. Ви тільки подивіться, які гарні, ароматні та рум'яні ватрушки у нас вийшли. Тісто тут просто ідеальне, воно дуже ніжне та пухке. Рекомендую вам обов'язково їх приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.